Всім вітаю, друзі, на моєму відео. Мене звати Орен, і ми з вами продовжуємо грати в Майнкрафт. І сьогодні у нас частина друга, як ми добудовуємо епіцентр. Та ну що, ходімо. Ось, ось мій такий будинок, я вам вже показував. І ось моя лікарня, яку потрібно за собою зачинити. Ось ці хвіртки, тому що поставив двері, тому що е, як його, вилікувані селяни можуть просто втекти, бо вони вміють двері відкривати, а калітку не зможуть, хвірточки не зможуть. Так що ходімо добудовувати наш епіцентр. Я вже тут добудував і вже поч... Ми вже, друзі, з вами, дивіться, я вже почав будувати ресторанчик. Вау, отакими, отакий потрібно будувати ресторанчик. Ну і давайте тут повторимо таку саму процедуру, але тільки ось так. Так, хоп, все. Тепер ось так, ось так. Ой. Все. І ставимо так. О, ні, ні, ні. Ну, тоді давайте ось так. Потім ось так. Все чудово. Ну і ще хочеться тут. Ні, не, не тут, не в це місце. Ну, ось так хай буде. Так. Беремо акацієвий лаз. Вау, друзі, щоб побудувати ресторан, беріть примери з мене. Бо, бо він мені подобається такі гарні ресторани будувати. Так. Все. Откуда вагонетка? А ще епіцентр будуть захоплювати ось такі маленькі мілашки, які будуть бігати по епіцентру і милувати кожного гравця. А ще такий диванчик хай буде, по якому можуть побігати маленькі мілашки. Ну, хочеться мені приручити. Я зрозумів, відкуди епіцентрі беруться е, кош... котики. В цьому причина є ліжко. Тому що коли селянин з кожним днем спить, спавниться кішка. Ходімо далі. Я вже тут випічку встиг побудувати. І тут у нас є пекар, який буде все пекти. Ну, хоча тут має бути фермер, тому що в чому різниця? Це ж пекар. Так. Тут десь утопленики.
Друзі, зато ж селянам не буде вести, тому що в цих річках живуть утопленики. Ага! Я зрозумів, ах ти. Па. Ідіот! Ти навіщо виліз під село? Я тебе в епіцентр не пустю, бо ти поганий. Дуй воду. Дуй, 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 дуй. А хоча отримувай. Отримувай по заслугам. О, мушля на, ем, ракушка Наутилуса. М-м. Так. Друзі, хочете, щоб я телепортувався зараз в, е, до дверей? Один, два, три. Хе-хе-хе. Я Гаррі Поттер. Отут ми, друзі, можемо щось придумати на цьому свободному місці. І я вже знаю, що це буде. Це буде кінотеатр. Саме так, тут буде кінотеатр, на якому ми будемо показувати кіно. Хтось сюди буде приходити та дивитися. Ось так. Сів і все. Ось все, все. Тепер ми можемо будувати стіни і будувати цілющий екран, друзі. Ви тільки подивіться, скільки тут буде, який же буде великий зал. Це ж потрібно ще й будувати дуже-дуже, він буде дуже, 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 дуже великий. Так що я, ми з вами беремо чорний бетон і починаємо будувати ось таким чином екранчик. Ось таким чином будуємо наш екран. М-м, тільки не хватає одного, друзі. Нам не хватає... Ой, не вистачає... Що нам не вистачає? Нам не вистачає громких динаміків. Так. Ой, ні, ні, друзі, ми зробили з вами помилку. Хоча нам потрібно... Отут буде... Отут потрібно будувати, де я ставлю. А цю змію треба знести. Вона мені не подобається. Все. Все зніс. Тепер ми будуємо на весь зал екран. Щоб можна було подивитися цілющий фільм. Тут буде цільовий, цільовий фільм. Так, хоп. Все. І ось тут ще. Будуємо ось таким чином екран. І спригуємо. І стрибуємо звідси. Отрим... Е... Так, убира... прибираємо ось такі воно. Ось такі, о, ні. Ні, це дуже...
То, точніше, доба додаємо. Ще додаємо і вже тут будуємо верхушку екрану. Тепер нам потрібно представити зображення на нашому новому телевізорі. Бо я не хочу, бо не надо, не, не надо було цей екран замінювати на обсидіан, потім підпалювати, бо потім кудись ваші глядачі просто відправляться в пекло і там можуть то в лаві згоріти, то ще щось робити. Отут воно персидський кітик, котик є. Так. Давайте іще хочеться мені уширити екран. І тут є сусідне село. Я хочу оці всі сіла об'єднати, побудувати. Тут потрібно прибрати один блок і будуємо. Са... Лавака Сатурна Сатурніта. Ви теж такий мем, друзі, чули про Лава... Лавака Сатурна Сатурніта і та тралалеро тралала бомбарділо крокоділо. Ви подивіться, який ж це великий екран. Так, а тут у нас все. Тут у нас буде стіна, де оцей блок буде, тут два блоки, буде позначка, що тут уже стіна. Ну, от давайте зараз зни- знижимо екран. І зробимо його набагато менше. Тепер будуємо небо. Небо буде ось такої, ось такої яскравої блакитної вовни. І потрібно побудувати на весь екран. Так, китик, тікай. А, ти тут? Я думав, що ти впав. Друзі, я вже знаю, що буду будувати. Я будую екран з кріпером. Куди? Друзі, нам потрібно побудувати все це діло із вовни, вірно? Так що давайте будувати все із вовни. М-м, ні. Щось не виходить. Ну, ось такий, ось такий, ось така форма кріпера. Це буде такий екран. Тепер ми робимо сеанси. Я, друзі, вже добудував екран і получився ось такий воно кінотеатр у мене. І получився ось таке кіно з кріпером. Дуже класно, мені подобається. Ще якось потрібно зробити вхід. Ну, я його потім зроблю, а поки що я роблю другий поверх. Так.
Ось таким чином. Ставимо ось такий сірий бетон і утворюємо підлогу, друзі, щоб воно, воно тепер од... вон... я побудував так само однаково, як і, як і внизу, як і внизу. Так. Так, і тепер нам потрібно прибрати ось ці стіни. Тому що вони не дуже гарні. Все. Чудово. Все. Так, тут у нас два блоки, вірно? А тут у нас раз, два, три. Так що робимо стіни. Все. І робимо ось так. Тут два блоки і робимо другий поверх і достраємо стіни. Хоча тут можна було щось побудувати. Тут можна побудувати лікарню, друзі. Тут можна побудувати ж лікарню. Або давайте зоомаркет. Тут буде зоомар... зоомагазин. Зоомагазин, де можна буде... Ні, все ж таки ветаптека. Це буде ветаптека. Так що беремо кварц. Робимо підлогу і скриню. І тут ми будемо, і тут ми поставимо ветеринара. Тут буде і лікарня, і ветеринарна аптека, де можна відлікувати вашу тваринку. І, і, да, і тут можна купити їй ліки, якщо тваринка буде хворою. Ми будуємо ось таким чином підлогу із кварцової цегли. Рибка для котиків, або тут буде як тут будуть просто корма для, для твариночок. Ось, наприклад, тут воно буде рибка, сирий лосось і сира треска, сира свинина для вовка і курятина для лисиць. Ну, все, тепер нам потрібно от, оце все противне, оце все освітити, щоб воно було дуже-дуже гарним. Щоб воно ніколи не було таким темним і страшним. А то тут хто ж захоче робити? Правильно, ніхто. Ну що, давайте дораблювати. Я зробив ветери... ветеринарну аптеку, просто аптеку і тут це як вперемешку. Це як змішалась ветерина... ветаптека і звичайна аптека. І вийшла ветеринарна аптека. Все. Тепер ми беремо сірий бетон і починаємо будувати тут стіни.
Щоб е, створити тут мага... ще один магазин, і він буде магазин лучника. Тут буде майстер-лучник працювати, і він буде продавати стріли та лук для полювання. Ну, а ще буде арбалет і всякі там стріли. У нього можна купити стріли або лук. Ну, або... Або можна просто вкрасти зі скрині. І просто піти. Я б не проти. До речі, хто захоче зі мною поіграти, то скаче я. То, то грайте зі мною. Моя версія називається. Моя версія називається один точка двадцять точка двадцять один сімдесят один. Тільки ж потрібно не та версія, тільки ж у мене версія обновляється, і в мене скоро вийде літній дроп. Літній дроп вийде в, чер... в червні двадцять п'ятого ой, ой, дві тисячі двадцять п'ятого року. Що я ще хотів сказати? І не, не, не потрібно скачувати піратку, тому що через піратку ми, ми разом не можемо е, пограти. Але ще й грати, щоб разом, потрібне підключення до інтернету. І, щоб сказати, і потрібно, і потрібно налаштувати, щоб разом пограти дуже довго. Ну, мій там однокласник сказав, що це півгодини треба настраювати, щоб разом поіграти. Хоча можна грати і на різних, на різних версіях, але мої однокласники раніше грали на піратській версії, що з інтернету. Це була ще стара версія один точка чотири. І вони там грали разом. Але я не скачую Майнкрафт з інтернету, тому що це може бути сайт вірусу. Хоча там було написано без вірусів, но я цьому не довіряю. І при цьому в мене Майнкрафт обновляється без плеймаркета. А так, як я його скачав, секрет. Повний секрет. Оп-оп-оп. Тут будуємо наші сходи. І все. І можна майже закінчувати наше будівництво. Тут у нас буде лучник. Ставимо дву- два ліжка. Поміщаємо тут, е, не поняв. Поміщаємо тут два стола лучника.
Тут е, зробимо ос- освітлення, щоб було так е, приємно. Дуже приємно. І, і тут спавним двох оцих селянів, які мають перетворитися на лучника. Не. Ні, ну що це таке? Ну мені має. Ти маєш бути не бібліотекаром. Ти маєш бути лучником. Я знаю, ти притворяєшся. Ти перетворя... Так, дружбанчик, я знаю, що ти не спиш. Ти перетворяєшся спящим. Ти просто лежиш з, очи... з розплющитими очима, ти не спиш. Ну, ранок настане, може, він поміняє професію. Ну, і ще потрібно нам побу- е, поставити скрині. Для того, щоб там були, були зберігатися, ну, там лук, арбалет, м- і ще щось. Лук, арбалет і стріли. Так що сюди я поставлю лук. Поставимо його сюди. І стріли. Обов'язково стріли. Ой, сюди. Сюди тут будуть стріли. А тут у нас будуть лежати для арбалету стріли. І, звичайно ж, фейерверки. З- е, Теж з, фер... з арбалета можна стріляти фейерверками. Теж будуть стріли і фейерверки. Так. І все це ось таким чином згружаємо в скриню. Так, а краще використовувати такі мала куля синій. Возьму, о, жовтий. Я хочу взяти зелений. Ні, я хочу червоний. Ага, якраз і червоний, дивіться. Якраз і червоний. Я, по-моєму, хтось. А, це той прокинувся. Ай-яй-яй. Боляче. Так, ну що? Так, отут поставимо варильну стійку. Ну що, ви там досі спите? Хватит хропіть. Утро настало. Чи давайте цього докончаємо. Ого. Все, не будемо більше, не будемо більше такого робити. І почнемо далі будувати стіни. A few moments later. За ці двадцять хвилин я успів добудувати пів, пів стіни. Бо у мене дуже швидкий палець, я дуже швидко тапаю по екрану телефону. І при цьому я дуже, дуже швидко натискаю і будую ось так. Буває, що занадто швидко. Дуже занадто швидко. І того я можу поставити не в ту сторону блок.
A few moments later. За цей час, друзі, я вже побудував уже пів епіцентру. Я вже добудовую стіни і вже тут починаю будувати дах. Ну да, треба це прибрати. Що я вам казав? Бібліотекар перетворився на лучника. І я вже добудовую майже стелю. Зараз оцю половинку добудую, і буде фантастико. Е, друзі, за цей кінотеатр я в епіцентрі я можу сказати, що це чудо планета. В місті Самар. Е, розважа... Розважальна будівля для дітей. Так, треба майже добудувати стелю, друзі, і все. І вже, і вже робота буде готова. Так, ну давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, треба добудувати це. Три, два, один. Все, друзі, я буду класти телефон. Я вам бажаю добре на добраніч, бо вже десять вечора. До побачення.